Сучасний м'ясний паштет – це не просто печінка, це суміш фосфатів, крохмалів, підсилювачів смаку. Ах так, точно, м'ясо, мех обвалки і куди ж без нього субпродукти для компанії. Ну, начебто все з точки зору технолога, але є дилема. Деякі з цих добавок реально впливають на серце і печінку. То що робити? Ну, якщо, знаєте, довго паштет, щоб зберігався, він буде нечесним. А якщо чесним, то він буде дорожчим. Ну, і ви ж його ще й не купите, то ну, що реально робити? А тут все просто. Або йти спати голодним і не купляти його, або все ж таки розібратися в етикетці і вибрати паштет, який буде безпечний навіть для дітей. І я знайшла вихід у моєму закритому телеграм-каналі. Я ділюсь усіма секретами, як правильно вибрати якісні продукти. І, до речі, там є реальний рецепт паштету. Приходьте, скинути умови приєднання.